Світ стоїть на порозі ядерного чи хімічного конфлікту, який може статись вже у 2023 році. А до 2047 року може розпочатись Третя світова війна. Такі підсумки соціологічного опитування дослідницького центру Іпсос, проведеного у більшості країн світу. Отже, 73% опитаних землян вважає, що вже наступного року може відбутись ядерна чи хімічна атака. Причому найбільше таких переляканих є у Таїланді, Туреччині, Японії, а також у Великій Британії та США. В Україні загрози Третьої світової війни у найближчі 25 років чекає 70%. Тобто ціле покоління українців у нас буде жити у передчутті великої війни, ще більшої, ніж маємо зараз. Вітаю! Ви на каналі Свіжої історії. Мене ж звати Олександр Сирцов і я є автором цього каналу. Зазвичай я на каналі бесідую зі своїми гостями, однак на сьогодні неділя і час огляду головних подій тижня, що минув. Я не знаю, чи буде велика війна у найближчі 25 років, хоча переконаний, що в будь-якому разі до її роздмухування буде причетна Московія, якщо тільки вона збережеться у нинішніх кордонах. Якщо не збережеться, то цілком ймовірно, що принаймні одна з держав, яка виникне на її теренах, буде причетна до її роздмухування, або, що більш ймовірно, одразу декілька держав спадкоємниць теперішньої Московії. Тим часом українські урядовці вирішили втішити співвітчизників швидким завершенням цієї війни. Принаймні, заступник міністра оборони України Михайло Гаврилов заявив, що до кінця року вдасться звільнити Крим, а до весни наступного року повністю завершити війну. Ймовірно, що як заступник міністра він має якусь розвідувальну інформацію, однак навіть взяття Херсону зайняло півроку. А попереду ще такі міста, як Сімферополь, Севастополь, Бердянськ, Маріуполь, Мелітополь, Луганськ, Горлівка, а врешті Донецьк, кожна з яких як мінімум рівне, а реально суттєво більше за Херсон. Тому наразі ставлюсь до цього більш ніж скептично. Тим часом тиждень виявився більш ніж складним, надто через масові відключення великих міст України. Принаймні керівник ДТЕК Максим Тимченко навіть порадив українцям покинути країну, щоб зменшити навантаження на енергомережу. Ну, воно ясно: не менше народу, більше кисню, менше електроенергії споживається, а в ідеалі взагалі не споживається. Щоправда, тоді не ясно, а навіщо захищати країну, мешканці якої, як ті птахи, на зиму відлетіли у теплі краї. Взагалі, я не можу зрозуміти в світлі голови яких саме політологів прийшла думка про те, що Пуйло є легістом, тобто людиною, яка дотримується законів. Якщо цю тезу запустили політологи з числа хороших русських, там який-небудь Білковський чи якась Латиніна, для прикладу, це зрозуміло, на те вони й добрі русські, щоб причісувати Пуйла. Але нам у це пощо вірити, адже Пуйло пише закони, щоб вони обґрунтовували його бажання, а це, перепрошую, вже дещо інше. Ось і цього тижня він підписав указ про організацію влади у Херсонській та Запорізькій областях. До речі, цього ж тижня Росія ввела санкції проти 100 канадійців, зокрема актора Джима Керрі та онука Степана Бандери Стефана. Імена, вочевидь, різні, але московити таких нюансів, вочевидь, не розрізняють. Це ж майже проти самого Степана Бандери, тим більше, що близький родич і спадкоємець. Ну і практично ключова подія тижня: 15 листопада Московія здійснила наймасштабніший від початку війни обстріл України. Загалом випущено близько 100 ракет. Наслідки цього обстрілу розгрібаємо досі, адже енергомережа України досі не може повернутися до нормального функціонування. І, що особливо прикро, дві ракети перелетіли кордон і впали на територію польського села Пшеводув, недалеко від кордону, де в результаті загинуло двоє людей. Втім, за попередніми даними, це могли бути і українські ракети, які, відбиваючи московицьку атаку, збились із курсу. У будь-якому разі поляки винуватцями вважають все одно московитів, адже це вони є нападниками. А вже наступного тижня, а саме 23 листопада, може статись наступний економічний удар по рашці. Країни G7 планують оголосити максимальну ціну, за яку можна купувати московицьку нафту – $60 за барель, як очікується. А там, дивись, економічні можливості підтримати війну в Україні вражки швидко вичерпаються. Ну і якщо вам було цікавим це відео, не забудьте підписатись на мій канал, а також підтримати його донатом на Patreoni чи долучитись до числа спонсорів. І все буде Україна. Дякую.